Коротше, друзі, зараз будемо мати всю цю вербу, яка тут збоку лежить, на оцю кубку, і потім будемо роздавати. Коротше, друзі, як ви бачите, дуже сильна зміна погоди, але це ми лишаємо на завтра. Тому що завтра я теж зможу перед виїздом, бо я їду в Чернівці, можна сказати, в Карпати на змагання по фотогуртку, то на чотири дня. То це я ще зранку роздам, бо я їду під вечір і буде якраз добре. Це все, що ми намили, це насправді дуже багато, тому давайте це все роздавати. Олег, ти довольний?
Ілля, запитання. Ти будеш знімати відео в YouTube е, в Чернівцях?
Буду. Звичайно, що постараюся для вас знімати якісь відеоролики, а навряд чи це буде якісь довго. Або я купу коротких познімаю, друзі, якщо ви хочете, якщо я познімаю купу коротких відео, і потім це склею, і це буде як одне суцільне відео YouTube чотири дня Чернівців.
Ну добре, це область.
Там все покажу, але вийде воно, звичайно, вже пізніше.
Ні, ну в принципі, це гори. Ми будемо біля кордону з Румунією.
Та, так що ми їдемо суто з нашим керівником по фотогуртку, вели п'ятнадцять чоловік е, нашого віку, і все, більше там нікого не буде. А зараз погнали роздавати. Дивіться, верба файно замінює різні корми, як я вже це говорив. Тому зараз ми даємо кожному по чуть-чуть. Дивіться, кроличка хоче верби. Кожному по чуть-чуть. І кроличка з радістю це з'їсть. Дуже велика зміна погоди, звіялись вітри. Ну, я думаю, що я це вечором спію так змонтувати. Кролиці ці станеться, ще лишиться. Далі у нас малишня. Малишні шість штук. Три білі, два чорних і один сірий. О. Дивіться, які вони маленькі, гарні, їм по місяцю десь. Ну, трохи більше місяця, десь по півтора місяця. Олег. Олег все шукає. І остання фінальна кроличка. Все, во, роздали, як ви бачите. Верба лежить. Тепер йдемо давати комбікорм кріликам. Комбікорм у мене стоїть в літній кухні, в моїй робочій кімнаті. Ось тут. Дивіться, що ми робимо. Тут є кукурудза та комбікорм. Може бути не видно, бо тут трохи темно. Я стараюся вже поменше давати їм е, комбікорму та кукурудзу, для того, щоб більше, більше це зекономити. Тим більше це мені стає шістдесят п'ять кілограм е, кукурудзи і комбікорму тільки на два тижні. Це дуже мало, тому пів ведерка, півтора літри її має стати для всіх. Погнали роздавати.
Дали криликам комбікорма і тепер роздаємо криликам пити. І вже зустрінемося тоді, коли я роздам крилика пити та сіна. Коротше, друзі, роздав вже всім сіна. Води також вже всім роздав. Я трохи забруднила її, поки я. Що і кроль? Злазь. О, дивіться, роздав всім сіно, всі їдять сіно і роздав всім води. Так що якось так, взяв ще трохи на запас сіна. Ось такого гілок ще є на завтра, то остане сто відсотків і помогли пацани.
Па-па. Па-па.
Так що всім до зустрічі, друзі. Всім пока. Дивіться, яка погода погана, це просто капець. Так все стемніло зразу. Всім до зустрічі, всім пока.